Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російські війська почали використовувати північно-корейські сім шістдесят два на п'ятдесят чотири ар міліметрові кулемети Type сімдесят три. Варто зазначити, що використання північно-корейського стрілецького озброєння російськими військами помічено вперше. Можна припустити, що кулемети Type сімдесят три призначені для забезпечення потреб північно-корейського контингенту, який нещодавно був розгорнутий у зоні бойових дій. Крім того, використання такого екзотичного озброєння можна пояснити простим ознайомленням російських піхотинців зі зброєю суміжників. Однак, як повідомляло Головне управління розвідки, війська ка ен де ер озброєні автоматами та кулеметами радянського та російського виробництва. Type сімдесят три, ймовірно, можуть бути частиною однієї з угод між ка ен де ер та Росією, за якою остання зобов'язувалася закуповувати північно-корейське озброєння. Інакше незрозуміло, навіщо Російській Федерації, яка самостійно виробляє кулемети шість пе сорок один, Печенєг, пе ка пе та має гігантські запаси ще радянських, пе ка ем і пе ка, північно-корейські Type сімдесят три. Type сімдесят три – це північно-корейський сім шістдесят два на п'ятдесят чотири ар міліметровий піхотний кулемет, який можна назвати гібридом радянського П К та чехословацького ві зет п'ятдесят два. Візуально Type сімдесят три є сумішшю цих кулеметів з нотками британського Брен. Дата розробки і виробництва кулемета залишається невідомою, однак, враховуючи приблизну дату випуска П К та ві зет п'ятдесят два, можна припустити, що Type сімдесят три був розроблений у шістдесятих-сімдесятих роках. Type сімдесят три розповсюдилися далеко за межі Корейського півострова і були помічені під час ірано-іракських воєн, а надалі у різних угрупувань на Близькому Сході. Також кулемети постачалися до Африки. Відомо, що у дві тисячі сімнадцятому році французькі В М С захопили контрабандну партію Type сімдесят три, яка прямувала до Сомалі. Окрім свого походження, кулемет незвичний ще й тим, що він використовує дуже рідкісний патрон сім шістдесят два на п'ятдесят чотири ар, який не використовується в іншому наявному у ка ен де ер піхотному озброєнні. Вага кулемета складає десять і шість кілограмів, а довжина тисяча сто дев'яносто міліметрів. Станом на сьогодні Type сімдесят три у північно-корейських військах заміщується Type вісімдесят два. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.